Фармадол. Забудь про головний біль.
Перший місяць зими, грудень був такий доволі теплий, непритаманно нашій погоді, але от на заміну йому йдуть січневі морози лютневі. І військові аналітики неодноразово попереджали, що саме така погода сприяє наступальним діям. Е, якщо таки оце станеться найближчі кілька тижнів, е, чого очікувати з боку росіян? Е, наступів з яких напрямків, можливо, яку ситуацію ви розглядаєте як військовий експерт?
А дійсно, ми вже побачили, що справді вони сконцентрувалися конкретно на Бахмутському напрямку. Тобто ось ця лінія Бахмут-Соледар, вона буде продовжуватися, залишатись гарячим, найгарячішою точкою. Ну, тому що це, власне кажучи, це імідж вже не лише самого Пригожина і не лише його перспективи зберегти свої влади, свою владу і свій вплив в Кремлі саме. Але тут, звичайно ж, поставлено на карту і імідж загалом армії Російської Федерації, бо я нагадаю, що там і сконцентрована і найкраща, найкращі артилерійські частини Росії. Але, окрім того, ще є, звісно ж, напрямок Лиман, Кремінна, тобто там росіяни намагатимуться сповільнити наші наступальні дії. За, за останніми повідомленнями нашого Генерального штабу, у нас там є просування на два з половиною кілометри, і росіяни спробують організувати відчайдушні якісь контратакувальні дії для того, щоб сповільнити там наше просування. Ну і загалом, от саме Донецька, Донецька область, тобто цей Донецький відтинок, він буде гарячим, тому що бачимо і в околицях Донецька, тобто Мар'їнка, і там і Красногорівка, також є спроби, Авдіївка, звичайно, що є спроби для наступальних дій. А якщо говорити про південь, там, наприклад, Херсонська область, то тут, звісно ж, є природня перешкода Дніпро, і тут, тут зберігається такий статус-кво. На Запоріжжі окупанти відчайдушно спробують накопичитися, тобто в районі Мелітополя, в районі Бердянська, там вони розбудовують, посилюють свій гарнізон, перекидають туди живу силу, техніку. Але всі їхні плани на цьому напрямку зривають наші сили оборони, тому що кожне таке накопичення ми знищуємо нашою артилерією, і реактивною, і ствольною артилерією. Тобто не зриваємо плани ворога і не даємо їм перегрупуватися. Тобто загалом ця динаміка буде зберігатися найближчим часом.